Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Зеленський погодився і визнав, що звільнення окупованих територій силою більше неможливо. Треба шукати дипломатичні рішення. Російський диктатор Путін на зустрічі з президентом США Трампом може виступити ультиматум щодо України. Йдеться про визнання окупованих територій в обмін на виведення військ РФ з інших районів, як зазначають джерела видання. Президент США Трамп та російський диктатор Путін у 25-му році неодноразово телефонували один одному і передавали повідомлення через посередників. Один з високопоставлених американських чиновників розповів, що розмови Путіна і Трампа зазвичай мали дружній характер. Під час розмов президент США часто говорив про те, що він хоче відродити американо-російські відносини на основі економічного співробітництва. Путін своєю чергою говорив про свої претензії і вимоги, серед яких міжнародне визнання контролю Росії над Кримом і іншими окупованими територіями України. Як пише Wall Street Journal, телефонні розмови Путіна і Трампа іноді тривали кілька годин через довгі монологи російського президента, які потрібно було перекладати. За словами чинних і колишніх американських чиновників, Трамп, який зазвичай нетерплячий і прагне вступити в розмову, уважно слухав диктатора. Проте телефонна розмова 3 липня тривала лише годину, що набагато менше, ніж попередні бесіди. Одне із джерел видання сказало, що в розмові не було колишньої теплоти. Втім, як і конфліктних моментів, але Трамп закінчив бесіду здивовано. Джерела Wall Street Journal заявили, що Трамп і Путін цього року не мали жодного серйозного конфлікту. При цьому США і Європи є побоювання, що Путін висунув ідею зустрічі з Трампом, щоб продовжити тиснути на нього, а не досягти миру. Як заявляв високопоставлений європейський дипломат, український чиновник, Путін під час зустрічі з Трампом може запропонувати закріпити за Росією частину захоплених українських територій в обмін на виведення російських військ з інших районів. А президент США, прагнучи мирної угоди, може закликати Україну і союзників прийняти цю пропозицію. За словами чиновника, Україна і інші європейські уряди ймовірно відкинуть цей план. Це ймовірно піде на руку Путіну, оскільки Трамп може звинуватити Україну в продовженні війни. Нагадаємо, цього тижня спецпредставник США Стів Віткофф відвідав Москву. Він провів 3 години зустріч з диктатором Путіним. Після цього у США та Росії заговорили про можливу зустріч Трампа з Путіним, а також тристоронню зустріч за участі президента України Зеленського. За даними НІТ, Трамп нібито має намір зустрітися з Путіним наступного тижня. Помічник диктатора Юрій Ушаков заявив, що РФ і США домовились про проведення найближчими днями зустрічі Трампа і Путіна. Зокрема, вже нібито визначили місце. Сам Путін зазначив, що вона може пройти в Об'єднаних Арабських Еміратах. Велика Британія має брати участь у мирних переговорах щодо України, щоб запобігти залякуванню Володимира Зеленського з боку Дональда Трампа і Володимира Путіна. Про це заявив колишній міністр оборони Британії Бен Воллес. Як пише The Telegraph, Воллес наголосив, що президент України смілива людина, але йому знадобиться підтримка, щоб дати відсіч Трампу і російському президенту, які відомі своєю агресивністю. На запитання, чи вважає він, що Трамп може примусити Україну погодитись на те, що вона насправді не хоче, Воллес відповів, що в нього є такі побоювання. Він вважає, що європейська країна має бути присутня в залі, щоб гарантувати, що Україна не буде змушена погодитись на незадовільну угоду. Я думаю, що саме тому в НАТО є дві інші ядерні держави – Франція і Британія. Я вважаю важливим, щоб у переговорах була присутня європейська держава, сказав він. При цьому екс-міністр оборони Британії додав, що і Трамп, і Путін постійно залякують людей, оскільки і Трамп, і Путін Відомі своєю агресивністю, вони постійно залякують людей. Я не думаю, що дві агресивно налаштовані людини проти Зеленського, який хоробра людина, обов'язково приведуть до бажаних результатів. Якщо це буде мирний процес, то ті, хто зацікавлений у цьому, а це європейці, Україна, звісно, США, мають брати участь у цьому миротворчому процесі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.